Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя і всім хороших медозборів. У нас сьогодні, якщо я не помиляюся, двадцять п'яте травня, у нас квітує акація. У нас кругом пасіки її багато, в яру теж зарослі акації, там, там. Ось пасіка і ось зразу, зразу акація. Але ми працюємо і зараз відкачуємо, качаємо ріпаковий мед. Зараз глянемо, що в нас є з ріпаку. Качаємо мед і по ходу пробуємо трошки збирати пилок. Бджолки активно носять пилок. Зараз я вам покажу, що у нас принесли з ріпака. Звичайно, всі вулики я не можу показати, і щоб сказати, що в одних, що всіх скрізь однаково, теж не однаково. Одних більше, одних менше. Тільки що я зараз сьогодні відкачую від лежаки. Вчора рута качав, сьогодні відкачуємо лежаки, дивимося. І тільки що відкачали лежак, який я забувся, розширив був і лише поклав дві вощинки, ще утеплений був місяць назад. Я вже думав, що там прийшли в ройовий стан, бо багато сімей прийшли в ройовий стан. Відкриваємо, як на диво, сім'я, це від Володимира Герцака. Жата була до цих пір, не зроїлася, що дивно. Принесла шість, оце що там було, шість рамок меду і сім рамок. Це тринадцять рамок було, вона ще не розширена до кінця, навіть до повного. Тут у нас місцева. Зараз покажемо, що, що, вона, що місцева наша принесла. Зараз я відберу, а потім буду бачити, які качати. Так. Видно? Повномедна раз. Так. Ну, почали печатати, ще не до кінця печатають, але є. Два. Три. Чотири. Чотири.
Повномедна. Повномедна п'ять. Дивимося ці останні. Ось ці останні. Скоріше всього вони пусті, напевно. Да, ці пусті. п'ять. Дивимося далі. шість. Там було в коментарях написано, що мій земляк, він теж, в нього є канал. Кажеться, пасіка, пасіка Рога. Він написав, що, дур, що ріпак качати взагалі не потрібно. Та як його не качати? Це шість. Ну тут занесли, ну я б не сказав, що вона повномедна, але шість, можна сказати сім. сім. Та я розплід перекладав. Це розплодно. От бачите, деколи матка, матка закрита, або тут, тут навіть дві розділительні решетки. Матка сидить у клітці, і я ще клав раніше решетку. Воно тягнуть свищі ось. О. Ну це не страшно. Вже розплід виходить і починають от маточник, маточник. Все так, дивимося далі. Ні, це на половинку сім. Сім з половиною. Дивимося далі сім. Тут розплід. Нема нічого. Сім з половиною. Дивимося цю. Витягаємо цю. Така рішоточка тут. Сім. Дивіться. А тут геть запечатана повністю. І маточник. Вісім. Вісім. Дивимося, відтягнули вісім. Дев'ять. Як її не качати? Акацію куди будуть носити? Дев'ять. Дивимося цю. Ну, це тут розплід був відкритий. Розплід. І потягнули свищі. Бачите, все свищі. Бо маточка у нас ось тут закрита. Хмара. Зараз ми будемо ці маточники видаляти.
Дивимося далі. Розплід і ну, довсвищовий маточник. Може десь нуклеус підставити, хай тягнуть, бо ми, це наша місцева, ми від неї прививку робили. Якщо вона, дочки покажуть їй результат такий, як вона, то ми її будемо берегти. Десь всередині, десь в началі, ось ось теж знов повномедна. Бачите, розплід все-таки є, але більше зал-, залито. Більше залито. Це що у нас? Вже збився. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десята. Десята. Звісно, не всіх так. Десята. Одинадцята. Одинадцята. Ну, тут можна сказати розплід. Одинадцять з половиною, бо дуже важка. Одинадцять з половиною, що вони принесли. Ізолятор робить діло. Одинадцять. Ну, це пергова, одинадцять з половиною, хай буде вже ця половинку будемо считати. Дванадцять. Дванадцять. І подивимося крайню. Дванадцять. І ця повномедна. Ну тут більше перги. Ну там ще була половинка, тут тринадцять. Тринадцять рамок принесла наша місцева, але завдяки чому? Ми її, я її перегороджував на половинку так. Я не всі перегорожував, де не перегорожував, то менше. Але в середньому, чекай, по скільки ми брали? По шість, по сім рамок, по вісім, як з якої сім'ї. Є такі сім'ї, що й три рамки брали, я не буду скривати, що це, це взагалі було б супер, щоб тринадцять рамок з кожної. тринадцять рамок, хай візьмемо лише по три, по три кіла, хай навіть по два, двадцять шість, двадцять шість по більше тридцяти кілограмів. Ось так робить диво рішотка. І як мій товариш каже, що ізоляція — це зараз сила. Хто буде освоювати ізоляцію, той буде, той буде з медом і той буде мати. І уход від роїння зараз ось обірву свищі, і до кінця акації ти не переживаєш, що вийде маточка. Все, ми зараз будемо їх складати, обривати свищі. Ще зараз вам покажу ще одну. Е, чого одну, бо просили на двадцять п'яте травня показати, який в мене дванадцятирамочник. І мусю його показати. Добре.
Ось наш дванадцятирамочник. Я одного разу показував у ролику дванадцятирамочник, і в коментарі мені прислали, як правильно дивитися для, за дванадцятирамочником. Я дякую, звісно, за всі поради, але не кожна методика підходить до твого району, до твоєї території, до твого клімату, для твоїх медоносів. І він сказав, покажи мені на двадцять п'яте травня, що з твоїм, що буде з твоїм дванадцятирамочником. Ну, зараз будемо відкривати його. Зроби паузу. Угу. Ось склався другий корпус. Дивіться, бджоли повно. Ну, чи є мед, чи нема меду, зараз подивимося. А ну, дивимося, це передостання рамка. Раз є. Дивимося далі. Два є, до половини запечатано. Два. А крайня, мабуть, що ця сторона залита, а ця, ну, пуста. Ця назад. Ну, будемо сказати, дві з половиною. Ну, половинку не будемо считати. Ну, можна сказати, теж половинка. Це значить буде що? Три. Тут на половину. Три. Ця залита, але не печатана. Ну, не капає. Три. Чотири. Чотири. Чотири є. П'ять. П'ять. Як не качати ріпак? П'ять. Ця до половинки. П'ять з половиною. О, половинку потім може подивимося. П'ять з половиною. Опа, оце важка. Шість.
Шість. А так в середньому вже вісім, п'ять, шість, сім рамок, як яка сім'я. Шість. Це теж шість, сім, сім, вісім. Дивимося крайню. Приліпили. А цю лиш крайню почали. Де ця половинка. Вісім з половиною. А хай вісім. Хай вісім рамок дає, дала ріпака. Ось так стан дванадцятирамочного на двадцять п'яте травня. У нас починає квітувати акація. І якщо він мені ще хоча б так само вісім принесе акації, ще різнотрав'я трошки принесе, соняшнику не знати, чи в нас є де-не-де там трошки. І буде достатньо. Гніздо ми розбирати не будемо, лізти там, що є, то є. Лиш не знати, чи вони вийшли в ройовий стан. А може зараз і глянути в гніздо. Я зробив паузу, зараз ми це знімемо, подивимося. Ось ми такі на рішотці, тут гніздо. А ми подивимося зараз ще. Тут ще, я думаю, що тут є ще й повномедні, тут є. Ага, крайня, напевно, що нема. А тут у нас теж місцева. З розплодом. Чи розплід вийшов? Ну подивимося крайня. Має бути крайня з медом. А, пергова. От це хорошо. Іменно ця наша, воно все несе наверх. Гніздо майже все пусте. Все гніздо пусте. Значить, тут ріпакового меду немає. Ще лише гли, гля, глипнем, чи вона не прийшла в ройовий стан. Чи це оце дивився зараз. Якщо не прийшла в ройовий стан, то це супер. Мисочка якась є, але. Ні. Подивимося вощинку, ось яку я підкладав їм. Вощинка. Розплід, запечатаний. Яйця. Обично. А зараз почнеться, там лише почали мисочки тягнути. От наша місцева супер. І трошки я б не сказав, що вона у рекордистах. Ну, Що вона в гвоздисках, але вісім рамочок принесла. Гніздо в повному складі, розплоду достатньо. Зараз це, я думаю, тут рамок, ну хай мінімум сім-вісім рамок розплоду. Зараз бажано б зараз її закрити в ізолятор. І ця маса бджоли, це було б два корпуса, було б залито медом. Ну, що маємо, то маємо. Добре, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і щоб вам не хватило тари на мед. До побачення.